Закінчилося літо. Температура води в водоймах стала прохолодною для бажаючих поплавати, хоча охоче окунутися знаходяться і взимку. Попри неодноразові попередження та прохання дотримуватись правил безпеки при перебуванні на воді, на жаль, продовжують гинути люди.
По Украине в этом году утонуло людей около 2000. По нашей Житомирской области 62 человека утонуло, из них 9 детей. По городу Коростень у нас всего было 2 утопленника. Но это те утопленники, которые в феврале месяце мы в районе Человки там вытянули одного человека. И в июне месяце мы вытянули жинку, которая утонула в районе железнодорожного переезда, это тоже на Человке, там, где купается, есть такая небольшая ямка. А так в районе відповідальності нашей Коростенской міської коммунальной рятувальной службы на воде у нас, в принципе, таких случаев, которые были бы трагических, не было. Но за исключением был один случай, когда старший водолаз-обиход вечером спасал целую семью. Это в районе Красной Горки, там есть болото, и в болото попали муж, жена и с маленьким двухлетним ребенком. Пришлось их оттуда вытягивать, подходить на лодке и вытягивать. А также за время купального сезона до нашего медицинского пункта к фельдшеру звернулось порядка 72 человек за оказание первой медицинской помощи, потому что есть очень много было порезов, ушибов, и плюс несколько было даже таких серьезных травм, это с переломом позвоночников и с переломом шейного позвонка.
Працівники Коростенської міської комунальної рятувальної служби на воді будь-якої миті готові прийти на допомогу тим, хто нехтує правилами безпеки. Так, нещодавно було придбано сучасний портативний апарат штучного дихання.
Цей апарат ми придбали тільки от недавно літом. От апарат, він іде для штучної вентиляції легких з ручним приводом. От. Ну, ми виходимо, наприклад, якщо вже у нас є пострадавший його, ми одягаємо масочки, йдуть, одягаються, підключається, от це все іде, апарат іде, і починаємо ми нажимати там 5, щоб легкі запустити. От. Там яка жидкость є, вона виходить теж, от мішок, а тут вона должна вийти в мішок. Є жидкость, там це саме є. І починаємо штучне дихання. От це все для этого у нас є. От, це ми закупили. Медпункт у нас теж на літо обезпечений медикаментами ми отримали.
За словами Марії Іванівни, використання в своїй роботі такого обладнання дає змогу оперативно та якісно надавати першу медичну допомогу постраждалому населенню, особливо у тих випадках, коли для цього необхідні лічені хвилини ще до прибуття швидкої допомоги.
Гибель на воді дуже велика. От, і завжди треба на воді, ну, бути, звісно, в воду йти трезвому, і баловство, це теж. І в нас також річка, як вона, камінь, якщо людина не знає, як кажуть, як там пригнути, а особливо молодіж, от так теж дуже багато цих випадків може бути.
О, і ми предупреждаємо, що не знаєш броду, не лізь у воду. Як на трасі правила є дорожнього руху, так і на річці є правила на річці вот этого руху, на воді, вот правила.
Як зазначають рятувальники, домінуючою причиною нещасних випадків є нехтування громадянами елементарних правил безпечної поведінки на воді та хизування перед друзями. В більшості випадків все це приводить до сумного фіналу. От і працюють рятувальники на попередження нещасних випадків.
В основном работа была проведена на предупреждение надзвычайной ситуации. Проводилась большая работа это по работе с отдыхающими. В общей сложности было размножено и доведено до купающих около 500 листовок с предупреждающей информацией. Также проводилась информация по громкоговорящей аппаратуре, то есть через каждые полчаса дежурный водолаз или дежурный спасатель информировал население отдыхающих, как правило, поведения на воде.
Незважаючи на те, що купальний сезон вже закінчився, пам'ятайте, вода – це запорука нашого життя. Але жартувати з нею не можна, бо вода нікому не прощає ні жартів, ні легковажності.